Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати Hearts of Iron 4 без модів задань. Так, ми закінчимо з останніми підготовками до війни з Савком. Просто буквально останні підготовки йдуть. Так, давайте просто, щоб мене не задовбувало сюди авіацію. Ось так. Що ви тут мені пропонуєте? О, далі, а вже ж, батареї. Як тільки вивчу нормальні батареї, одразу зроблю, оновлю корпус літака. Так, давай відкріпити сюди, відкріпити сюди. Одного відкріпити сюди вперед. Перекриваємо їм тут дорогу. Є. Тепер всі втрьох йдемо сюди. Так. Вони мене типу зупиняють. Насправді кажучи, я просто чекаю, поки не тренуються мої війська. Переробка нафти. Ну, я тут також вбив непогану кількість дивізій зараз. Поїхали далі по переробці нафти, тому що, ну, мені не вистачає пального. Все, нема небезпечної висадки. Ну, типу, головне, що у мене порти перекриті. Далі всі висадки просто, ну, байдуже на всі висадки. Так, давайте припиняю в Гренландії. Блін. Я сподіваюся, вони тільки в одну провінцію висаджуються в Гренландію. Фух, тільки в одну. Головне, щоб я тупий, я відбудував тут ще два порта. Об'єктивно тупий. Крейсер. Ще виробляємо крейсера. Ми їх виробляємо дуже багато. І це прекрасно. Так, тут явно в флоті. О, багато дотренувалось. А, вільні фабрики? Коротше, все, досить не буду тренувати. Не всіх. Давайте. Можна якось обрати всіх? Коротше, всіх приєдную напряму. Та ні-ні-ні-ні-ні. Ви лишились живими. Навпаки, вас, 131, приєдную до них. Тому що в мене зараз поставлені всі човники, щоб вони приєднувалися одразу сюди. Я б не хотів зараз в виробництві все переставляти. Так, фабрики. Це прекрасно, що в мене є вільні фабрики. Давайте вже розбираємось зі Скандинавією. Якось. Просто добуду інфраструктуру, а потім вже буду дивитись, скільки куди можна будувати. Все ось так. Вперед. Угорська Федеральна Республіка. Зараз союзники вступить, і що мені з тобою робити? Угорщина, ти дуже сильно мені заважаєш, дуже сильно. Напад совок хоче. Да, так. Мрій. О, Японію витіснили. Японію з Азії витіснили. Совок, може проти союзників ще? Ну, вони будуть воювати. Рано чи пізно совок проти союзників почне воювати. Типу, це просто... Це буде. Це як факт. Проблема в тому, що я з цього нічого не можу взяти толком. Бо мені потрібен командний ресурс. На авіація. Покращую. Та досить літати. Не треба. Так, 3 штурмовика, 3 винищувача вперед. А, давайте потяг останній буде. Тут так вийшло, що штурмовики виробляли трохи побиті військові заводи. Так, тепер краще. Савок. 274, мінімум 274 дивізії. Ну, в мене буде більше. Ну, ось тут ефективність наземної підтримки, давайте це візьмемо. Стратегічне бомбардування. О, виявлення під час перехоплення. Це цікаво.
Йдемо в бік того. Так, ну, давайте по факту. Союзників лишилось виключно США і все. І, ну, Індія ще. До речі, захопити Індію було б прикольно, враховуючи те, що в мене з ненаціональних територій, не осередніх, 0473. Здається, до речі, тут десь щось цікаве є. Блін, тут 1,5% військовозобов'язаного. Ти зменшуєш... Ну ні, поки що. Тут просто є хтось, хто дає... Ой, тут ще один, який дає мінус 5. Ой. Можна... Все. Коротше, не чіпаємо. Не чіпаємо. Так, останню універсальну батарею. Нові дивізії ви як там? Блін, не знаю, так ви вийде в нас по ітогу. Погано вийде. Торпеда. І дивізії готові. На поліпшую саму торпеду. Дивізії. Дістати в Гамбург. Одних в Гамбург, інших дістану сюди. Ця 120-ка просто встане ось тут тренуватись. Блін, тут виглядає, як будто в них багато дивізій тут. Але в них не може прям дуже багато дивізій навпроти мене стояти. Хоча може. Зараз подивимось. Так, ви 120-ка. Є. Сюди. А, ну, нема нікого, кого можна найняти. Так, давайте. Ви 7 армій в окремий театр. І цю 120-ку також в цей окремий театр. Цей же театр це Савок буде. Так, як розставити? Давайте всіх типу сюди. Але одну 24-ку сюди. Ну, потім почнемо війну, ми вже нормально поставимо. Данциг, ти також коментар? На жаль, так. Вставайте. Готуємось до війни. Ну, непогано, у нас дуже непогана щільність армії має. А вже ж кількість генералів жахлива, але у мене 3 армії по 120 дивізій навпроти Савка стоїть. 3 армії по 120 дивізій. Так, ви готові? На всяк випадок збережусь. Я знаю, що ви ненавидите це, але мені байдуже. Оголосити війну, оголосити, надіслати. Так, припустимо. Спробуємо почати звідси. Ну, атакується. Це прекрасно. Вигідний наступ. Сюди є. Атакується, це прекрасно, це значить, що вони слабкі і навіть дуже. Так, дякую. Там повикликали багато хто як ворогів. Багато кого. Так, користуємось тут вигідними наступами. Ось цей північний напрямок розберемо тут совок. Далі тут не дуже приємно, не усюди приємно. Так, тебе ще не викликали? Погано, що тебе ще не викликали. Так, типу, в деяких провінціях мене там атакували, я бачив, але загалом ми зараз будемо йти в наступ. Так, Польща також поки що не проти нас. Що шкода. Данциг також не проти нас. В деяких місцях вони намагаються нас атакувати, але вони ніде не зайдуть. О, радянська Албанія проти нас, да-да. Кайф, може Румунію ще проти нас? Ну, це не сарказм, це просто давайте ще Румунію проти нас. Так, як прекрасно, всі проти нас. Ой, атакуйте сюди, вдачі вам. Так, гаразд, тут зупиняємось. В наступі. Воно того не коштує.
Але ось тут контрнаступ. Магдебург з вузлом постачання. Вперед. Чехословаччина в якості нашого ворога. Це все зрозуміло. Як красиво в нас все. Красиво те, що ми все ж таки проходимо сюди. Так. Зараз би до Льоні зайти. В гості, так, провідати чисто. В плані ось цього Льоні. Якщо хтось не зрозумів. Було б прям прекрасно. Ну, щоб вони розуміли, що не все так просто буде зі мною. Проблема в тому, що в ідеалі зараз мікроконтролити дуже сильно, але, ну, ви бачите, що в мене дуже багато фронтів. Ну, типу, в мене три окремих фронта з Савком. До речі, все, всі проти нас, це прекрасно. Видаляю наказ, видаляю наказ. І ставлю єдиний спільний. Так, це найслабкіше наше місце, насправді так кажучи. Так виходить, що це найважливіше і найслабкіше наше місце. І судячи за все, ви 120-ка, припиняю вам тренування, видалити наказ. Я також поставлю сюди. Це як мінімум, тому що ви там без генералів і так далі. Ось сюди вперед. О, як ви дивно вирішили піти. Так, перше ви вантажівками. Вантажівка. Всі інші вантажівками. Всі інші молодці. Так ви серйозно, ви знущаєтесь з мене? Як ви пішли? Так, давайте всіх спочатку Копенгаген швидко, а там з Копенгагена вже нормально підуть, сподіваюсь. Ну, прикольно, в мене перший раз гра автоматично поставила рожевий колір. Я перший раз бачу, щоб гра ставила рожевий колір. О, я в Льоню зараз зайду справді. Прикольно. Це швидко. Падіння Льоні буде. Ну ж, моя головна мета — країни Балтії. Так, це прекрасно. І, ой, все жахливо. Сюди. Підкріплення сюди. Нас тут розрізали. Це неприємно, але все під контролем. Сюди, сюди літати. Так, тут неприємно, але все нормально, ми тримаємось. Я зараз взагалі в Льоню зайду, типу. Все. Непогано. Це дуже непогано. Також ви ідеалі розрізати б їх. Ось тут. Наприклад, по ось цьому вузлу постачання. Якщо вдасться, це буде прекрасно. Але ні, тут так само все складно. Окей, розберемось. Ядерні бомби вивчив. Це прекрасно. Ось це вже прекрасно. Давайте нормальні літачки. Як вони мене відбивають, я не розумію. У мене дуже хороші мають бути дивізії в захисті. Я звідси не хочу відходити. Там просто так виходить, що вони мене відбивають. Якого біса це ненормально? Якого біса тут 15 дивізій стоїть? А, я зрозумів. Видаляю, видаляю. Ви виключно сюди. Встаньте нормально. Я все, ми просто тут нерівномірно стояли. Так, все не треба атакувати. Ти 24. А, ти залишайся тут. Дві дивізії. Захищаємося з Гдиню по Кьослін. Так. Головне, захист постійний. <laughs> Хороший постійний захист. А далі вже якось переможемо. Тут зараз я побачив висадку Франції на півдні. Ось тут. Зараз швидко розберемось з нею. Совок. Совок, совок, совок. Я Льоню забрав. Це вже хорошо. Я верфі забрав. В Льоні. Так, цей вузол постачання для них не працює. Значить, зараз буде працювати для мене. Ви атакували мене, ну, тримайте контрнаступ. Так, все, усюди повирівнювалось більш-менш. Атакуємо там, де можемо.
Там, де вигідні наступи. На ще там авіація. Ще раз поліпшу авіацію тут. Головне, що я усюди захист тримаю, це найважливіше. Тому що в такому випадку це совок самовбивається об мене. Типу, скільки совок об мене вже 1 мільйон втратив. Я б совок 335 тисяч. Я за всі війни, враховуючи союзників, я разом проти совка і союзників втратив мільйон. А совок тільки об мене мільйон втратив. Але мої втрати це неприємно вже. Тому що совок може дозволити собі більше втрат, ніж я. Так, ви. Ця армія. Ось тут, ось тут, ось тут можна видалити. І лишити вам спільний фронт. Блін, це ще... Проблема в тому, що тут ще союзники. Навіть якщо я прийду тут скрізь совок, там далі союзники мене чекають. Так, проатакувати тут було б непогано. Тому що тут далі гори, ми просто відріжемось, поріжемось. Тут відновлюємо контроль. Вони тут дуже багато дивізій тримають. У них тут дуже велика кількість дивізій. А я тут найслабкий. Прикол в тому, що в місці, де вони найбільше дивізій тримають, я лишив найслабкіше угрупування. Це тупо. Так. Петрозаводськ. Було б дуже непогано взяти Петрозаводськ. Ну, тому що вузол постачання. Добрий день. На, тримай далі. ППО, прорив захист. Ні, це не ППО. Це все для арти. О, ось тут. Для ППО бонус. В тому ж рахунку для ППО. В принципі, теоретично я можу просто стояти на місці і чекати, поки совок буде вбиватись у мене. Тому що він вже мав 1-2 мільйона втратив. Я сильно не збільшив за цей час втрати об совок. Все. Я до максимального рівня дійшов в човниках. Можна ще тебе взяти. Малокаліберний. Але взагалом можна вже створювати на ось тобі. Так, найкращий ти, найкращого тебе, найкращий двигун, найкращий радар, найкращу систему керування вогнем, найкраще ППО і найкращу батарею. Універсальну. Ось все. Ну, тут все найкраще. Торпеди найкраще також. Це топовий крейсер. Скільки їх треба поставити. Коротше, зараз поставлю, щоб попередні крейсери по останньому виготовлялись, а далі ми виключно нові будемо виготовляти. Коротше, поставив дофіга. А знаєте, що ми не виробляємо? А, ні, ми виробляємо. Ми виробляємо конвої. Мені здалося, що ми конвої не виробляємо. Ну, здається, поставив. Потім достворюється те, що вже створюється, і ми почнемо нові виробляти так. Окей, я вас зрозумів. Щось усюди все дуже, дуже не дуже. Але совок виснажується об мене, це найважливіше. Також теоретично в Данциг ми не зайдемо. Це таке собі. Не найкраща новина. О, атомне бомбардування Косова. А, це десь в мене, до речі. Кажіть. Косово. Блін. Які ж ви гавнюки? Ви думаєте, я не створю, я вам зараз теж буду влаштовувати атомне бомбардування в такому випадку. Ви взагалі офігелі. Серйозно, атомне бомбардування? Ви серйозно? Не забагато ви собі дозволяєте.
Блін, тут занадто велика щільність ворогів. Занадто велика. Ой, якого біса тут так погано. Ей, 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 переходимо сюди. Мені не можна, щоб цей фронт посипався. Так, коротше, віримо, що Угорщина нікуди не вступить. Ну ж, тут проблема в тому, що в них не також я не можу нормально спільний фронт поставити. Ось на всю цю ділянку. Що сюди стоїмо і хорошо. Ну, серйозно, зробити прорив Петрозаводськ було б прекрасно. Здається, йдемо. Так є, прекрасно, ми там ще навіть трохи оточення зробили. Сполучене Королівство типу дешифрувало нас. Давайте, лишилось прям трохи. Якщо я візьму Петрозаводськ, я зроблю їм просто неможливе стояння тут. Ой, як красиво. Ну і давайте залізницю буквально за день зараз побудую. Та далі тут вже залізниця, яка існує. Є лох. Совок лох. Так, методи керування вогнем також тримай. Що ви тут б'єте мене? Ну нехай, знову ж, тут совок нехай саме вбивається. Скільки вже совок об мене втратив? 2 мільйони. 2 мільйони. Я б совок втратив 500 тисяч. В 4 рази. Різниця в 4 рази. Скільки в тебе взагалом людських ресурсів? Напевно, о, 3 мільйони максимум. Але в нього 10% виклик, коли в мене всі 20. Я можу дозволити куди менше втрачати, ніж совок. Типу, мені взагалі краще не дозволяти собі втрачати людей. Але нехай, поки совок захищає Європу, я буду бити його територію тут. І знову ж Литва, Латвія, Естонія. Це моя головна мета. Литва, Латвія, Естонія. Так, найближчі вузли постачання тут в нього немає. Ось аж тут. Тобто все, я тут йому дуже-дуже-дуже-дуже погано зробив. Політвлада. Ой, політвлада, командний ресурс є. Наймаємо генералів, хоча б генералів. Хоча б фільдмаршала, хоча б фільдмаршалів брати. Ну, чи зможемо ми посипати фронт от до Тіхвіна або Волхова? Знаєш, можу з цього боку також їх сипати. З цього боку вони також сипались і до Волхова такими темпами дійти. Моя мета просто зробити неможливо для них знаходження тут. Ну, типу, майже неможливо. Пройти через річку тут найважливіше. Саме в цьому місці. Я перейшов. Окей. Вони, типу, мене затримати намагаються. Все, Волхов взяли. Прекрасно. Зупиняюсь. Зупиняюсь. Можна просто одну дивізію сюди відправити, щоб об'єднатися і все. Так, зачекайте. Щось дуже жахливе. Бачу. Так, це просто армія для висадок. Я побачив, що тут десь червоне, не усюди хороші захисти. Тут ще вони висадились, та що вам треба від мене? Що ти мені пропонуєш? На виробництво авіації просто. Вперед. Ти також дальність повітряна атака. Це дальність, це прям прекрасно. Тому поможи тут захищатись, це найважливіше. Все. Вони не візьмуть цю провінцію. Чи візьмуть? Так, йди сюди. І ти йди сюди. І одного з вас йди сюди. Якщо їм не вдасться взяти порт, то це буде велике оточення просто. Все прекрасно. Вони не візьмуть цей порт. Вбиваємо їх тут. Нехай британці і так ослаблені дуже сильно. Нехай ще втрачають в силі. Так, тут давайте об'єднайтесь вже. Є, об'єднались. О, далі в Тіхвін можна ще зайти. Затримуємо тут всюди на флангах. І заходимо в Тіхвін. Є, прекрасно. Зупиняємось. Треба ще ось цю провінцію взяти, щоб була залізниця. А далі взагалом проблем не буде. Є.
Ще один вузол постачання. Лох. Совок, ти лох. Так моя мета зробити йому місця для стояння там, де він просто буде помирати від нестачі постачання. Наприклад, ось тут. Типу, найближчі вузли постачання аж ось тут, ось тут. Типу, наприклад, ось весь цей фронт, в нього не буде постачання. А ще зайду сюди, заберу Мурманськ, зроблю йому максимально неприємно. Але зробимо ми це все вже в наступних серіях, в наступних відео. Так, гаразд, не зараз добивайте, нехай вони існують просто. Як тут і тут ми просто дозволяємо їм існувати в оточеннях. Так, давайте. Савок 2,8 мільйона в мене втратив, я об Савок 596, ну 600 тисяч. Все одно різниця в 5 разів. Майже в 5 разів. Ще трохи в 5 разів. Точно більше, ніж 4 рази різниця. Точно більше. Ми нові гармати вивчаємо. При цьому, якщо дивитись на рівень капітуляції, в мене 0, то час як у Савка вже 5. І буде більше. І більше, і потім ще більше. Литва, Латвія, Естонія. Моя мета, в першу чергу, звільнити Литву, Латвію, Естонію. Тоді я отримую ще, ну, враховуючи те, що в мене 23% виклику, ну, мільйон людських ресурсів точно отримую. З Литви, Латвії, Естонії плюс мільйон людських ресурсів. Мінімум. Типу на Литву, Латвію, Естонію буде 4 мільйони населення. 5 мільйонів. Тобто ще мільйон людських ресурсів точно буде. Але поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!